Друзі, поздравляю вас з новим 2025 роком. Разом із вами ми занурюємось в глибини історії, розкриваючи таємниці минулого нашого міста та країни. Кожен ваш перегляд, лайк та передплата – це внесок у збереження історичної спадщини та краси нашого міста. Дякую вам за те, що в цей нелегкий час ви залишаєтесь з нами і підтримуєте наш канал. Разом ми пишемо новий розділ історії, зберігаємо пам'ять про минуле і будуємо майбутнє. Незважаючи на всі труднощі, ми будемо і надалі досліджувати та відкривати нові частини прекрасної мозаїки, яке є наш Київ. Дякую вам за вашу відданість та підтримку. Київ є місто з багатою історією, і ми раді, що можемо поділитися із вами її сторінками. Ми намагаємось показати вам Київ у всіх його іпостасях, таємничу і іноді трохи моторошну підземну частину, красу та унікальність історичної та сучасної наземної частини, а також надзвичайні види з висоти пташиного польоту, що відкривають новий погляд на знайомі вулиці та дворики міста. Дякую вам за те, що ви з нами. Нехай новий рік подарує вам усім мирного неба над головою та можливість продовжувати наше дослідження.